Якби вся кров моя уплинула отак, як сі слова, якби усе моє життя так зникло непомітно, як зникає вечірнє світло. Хто мене поставив сторожею серед руїни смутку? Хто наложив на мене обов'язок будити мертвих, тішити живих, калейдоскопом радощів і горя? Хто гордощі вложив мені у серце? Хто дав мені одваги меч двосічний? Хто кликав брать святую орифламу пісень і мрій, і непокірних дум? Хто наказав мені: не кидай зброї, не відступай, не падай, не томись? Чому ж я мушу слухати наказ? Чому втекти не смію з поля честі або на власний меч грудьми упасти? Що ж не дає мені промовить просто? Так, доле, ти міцніша, я корюся. Чому на спогад цих покірних слів рука стискає невидиму зброю, а в серці крики бойові лунають?